Міфи, в які ми віримо. У Південній Кореї існує міф, що залишений на ніч увімкнений вентилятор може призвести до смерті уві сні. Вважається, що ця байка культивувалася спеціально, щоб у країні не палили ночами зайву електроенергію. Випадки суїциду пов'язувалися з включеними вночі вентиляторами. Типу вони зводять людину з розуму, і вона здійснює самогубство. Багато корейців вірять у цей міф і зараз. Морква покращує зір. Міф був запущений, щоб приховати винахід радара. Англійці виявляли за допомогою радара німецькі бомбардувальники та наводили на них винищувачі. При цьому всім говорили, що у британських льотчиків винятково гострий зір, тому що вони їдять багато моркви і просто бачать літаки ворога на великій відстані. Нам часто кажуть, що 5 років вузу – це єдиний спосіб досягти успіху у житті. Багато хто й досі вірить у цей міф. Всі чомусь думають, що Наполеон Бонапарт був невеликого зросту. Насправді його зріст був 170 см, на ті часи вищий за середній. Байку запустили британці, щоб підірвати престиж Наполеона. Крім того, він починав служити в артилерії і навіть на високих посадах любив сам вести вогонь з гармат, за що його стали лагідно називати «капральчик». Потім почали думати, що зменшувальне прізвисько пов'язане з маленьким зростом, але це не так. У рекламі зубної пасти її видавлюють на щітку великим завитком, хоча достатньо горошини, щоб почистити зуби. У рекламі алкозельцера у склянку кидають дві пігулки, хоча вистачить однієї. Не ведіться на рекламу. Колумб не був єдиним, хто знав, що Земля має форму кулі. У ті часи про це знали всі, хто вмів читати. І люди висловлювали побоювання не тому, що боялися, що він упаде з краю планети, а тому, що вважали, що йому не вистачить провізії. Жир як продукт необхідний усім, він застосовується за будь-якої дієти. Аналогічно і сіллю, від неї не можна відмовлятися зовсім. Вся справа у дозі. Багато хто думає, що собаки не розрізняють кольори. Це не так. Розрізняють, але не так, як люди. Аналогічно з кішками, вони також розрізняють деякі кольори. Пам'ятаєте історію про бабусю, яка обпеклася гарячою кавою з Макдональдсу? Її всі виставили жадібною жінкою, яка знайшла спосіб заробити. Але це лише кампанія, розгорнута проти неї керівництвом Макдональдсу. Жінка насправді отримала опіки третього ступеня, тому що у стакані був майже окріп, а компанію попереджали, що він не призначений для таких гарячих напоїв.
Жінка лише хотіла, щоб компанія сплатила її лікарняні рахунки, але її стали організовано цькувати, і їй нічого не залишалося, як піти до суду. Добре, що суддя розібрався і поставив Макдональдс на місце, зобов'язавши його виплатити фантастичну компенсацію. Існує думка, що якщо хрустіти пальцями, від цього розвинеться артрит. Це маячня, не розвинеться. Нас навчали у школі, що спартанці хворих дітей скидали зі скелі. Насправді цьому немає історичних підтверджень. Швидше за все, це звичайна афінська пропаганда. Зараз і досі людей відправляють на детектор брехні, і отримані результати враховують у суді або при прийнятті на роботу. Хоча сам автор поліграфа говорив, що всі отримані дані – це маячня, яку неможливо правильно і достовірно інтерпретувати. Кажуть, що вживання абсенту призводить до галюцинацій. Насправді це не так. Ця байка придумана конкурентами-виноробами. Твердження, що здорові зуби повинні бути білими, не відповідає дійсності. Здорова зубна емаль має безліч відтінків і може бути навіть жовтуватою. Це нормально. Верблюди не запасають у горбах воду, в них там жир. Зустрічається твердження, що ми використовуємо мозок на 5 чи 10%. Ні, ми використовуємо весь мозок, і наука це давно довела. Іноді кажуть, що вода у питних фонтанчиках шкідлива для здоров'я. Цю кампанію розпочали у 90-х роках виробники бутильованих напоїв, щоб підняти свої продажі. У фонтанчиках звичайна питна вода. А в які міфи вірили ви? Діліться у коментарях.